Героєм України.
Я дружина загиблого військового льотчика Михайла Заремби. Він часто спостерігав, як вертоліти пролітали над домом, там, де він живе, і серйознішого нічого.
Ще тоді іскри у вас такої кохання не виникло.
Ні, ще, напевно, тоді ні.
Дитячої.
Ти точно впевнена? Ти не передумаєш? Ну, от, тоді мені було дивно, а зараз я розумію. Ми 6 років на відстані зустрічалися. Ще ми в Криму розписалися. Дуже було гарно.
Доволі символічно.
Та, ну, цього року було 9 років, як ми вже жонаті. Але сказали, що хтось там вижив в морзі, то співробітники впізнавали.
Друзі, вітаю! Сьогодні ми знайомимося із новою сім'єю проекту ІСК. Нагадаю, що наш проект, власне, націлений на те, аби люди пам'ятали, якою ціною ми обов'язково здобудемо перемогу. Тому знайомлю вас з
Ільйою.
Іллею. Правильно. Ілюш, як твоє прізвище?
Заремба Ілля.
Добре. Яким ти пам'ятаєш свого тата?
Героєм України.
А як тата твого звати було?
Міша.
А що ти любив найбільше робити з татком?
З татом літати на вертольоті.
Класно! А скільки разів ви літали з татом? Часто він любив тебе брати з собою, коли літав? Чи тільки так декілька разів тобі показав?
Та декілька.
А ти мрієш теж стати, можливо, пілотом?
Не знаю.
Час покаже.
Так? А поки що що тобі подобається робити? Спорт більше чи щось таке творче?
Не знаю. Тож.
Каже, футбол буде тепло, правда?
Любиш футбол грати? Так?
І на рибалку літом.
Угу.
А які були улюблені страви твої з татком? Що любили їсти?
Борщ.
З хлібчиком? Та, і сметанкою? А що тато вчив тебе робити? Можливо, казав, що з яким тобі треба хлопчиком зростати?
Не казав.
Та завжди всього чогось вчив нового. І плавати вчив, правда?
Угу.
На риболовлю їздили. Правда? Багато.
Тато був твоїм таким найкращим другом, так? Він тобі завжди з тобою допомагав тобі все робити.
Угу. Угу.
А домашні завдання теж трішки допомагав?
Ні.
Ні.
Починали ми тільки школу, але з карантином зі всім було важко.
Ага. Я зрозуміла. Так, а ну як братика твого звати? Скажи нам трішки, познайом нас зі своїм братиком.
Андрій Заремба.
Андрій Заремба. Андрійчик, а тобі скільки рочків?
4.
Скільки тобі рочків? А ну покажи нам.
Так, кажи голос.
4?
4.
Ого, клас! А ти що любиш робити?
Любиш теж грати в футбол? Ні, не любиш?
Складаєш вертольоти з конструктору.
О, так? А тато тебе теж брав з собою літати чи ні?
Не, він боявся.
Ти боявся? Ого, син пілота, і ти боявся літати, так трошки?
<clears throat> Але каже, на вертольот тато брав, правда?
Угу.
Показував, скільки там кнопок, скільки всього.
І що там всередині б я не була, я не знаю. Розкажи мені, там багато кнопок, там є таке кермо, як в машині, чи немає?
Не. Там така ручка теж.
Нема там? А що там є?
Ручка, штурвал, так?
Угу.
Ручка, так є? І що там нею? І тато так нею керував і летів літак, так, вертоліт?
І там є така ще червона кнопка.
Ага, і що нею роблять?
Не знаю.
Але там нема такого керма, як в машині, там все інакше, правильно тато розповів?
Угу. Пускають бомбу.
Що є?
Пускають бомбу.
То тато літав і шукав бомбу, так?
Ні.
А що?
Там є така бомба, і там є такий кружочок, і там є бомби.
Пускав.
Такі.
А тато, якщо літав, то він знищував, так? Всякі бомби, так?
Ні, каже, тато наш літав на
Чи...
Ні, він росіянів.
пошуково-рятувальному вертольоті.
Угу.
Так, каже, тато спасав, евакуйовував людей.
Росіянів.
Татко твій був рятівником справжнім, так? Суперменом, можна сказати, так?
Допомагав людям, так? Мене звати Наталя, я дружина загиблого військового льотчика Михайла Заремби, який загинув 7 травня під час виконання, ну, як на мене, надскладного і такого важливого дуже завдання по звільненню острова Зміїний. Загинув тоді весь екіпаж, тільки одній людині чудом вдалося вижити з цієї катастрофи.
Це його побратим, я так розумію, в військовому екіпажі.
Та, це один із рятувальників, який з ними тоді був. І от не знаю, яким чудом так
Чи спілкувалися ви з ним і що він вам, можливо, десь розповідав, чому це сталося, за яких обставин, чи можливо було врятуватися?
спілкувалася з ним вже аж, напевно, півроку пройшло після того. Він приїжджав на могилу чоловіка і, ну, напевно, можливості врятуватись не було. Цей винищувач, який збив їх, він появився, в принципі, ні звідки. І всі інші вертольоти, літаки, які були, вони вже поверталися з завдання і навіть не мали чим змоги, щоб захистити, відбити. І от та Міша, їхній вертоліт був заключаючим, і удар вони отримали на себе.
Тому приречений.
Їх декілька разів обстрілювали з літака, а після цього він на третій раз випустив ракету.
Як він прийняв рішення йти воювати? Чи ви обговорювали це в сім'ї, чи це відбулося, його мобілізували? Як взагалі цей процес?
Ні, він, от льотчиком він мріяв стати ще з маленького.
Це покликання його.
Та. Ну, в принципі, в сім'ї, в родині нема військових. І він часто спостерігав, як вертоліти пролітали над домом, там, де він живе. І от собі вклав в голову, що він хоче бути льотчиком. Він іграшки робив всі, літачки, малював літачки, вертольоти.
Ну і дітям, бачу, тепер це перейшло, молодший це робить.
Та, в нас конструктору чоловік їде у відрядження, їхав, і я кажу: так, ти зробив літачки, я їх мушу пофотографувати, бо поки тебе не буде, мені прийдеться їх робити теж. І так він от завжди з собою ту мрію носив, і потім пішов вчитись в університет. З першого разу він не поступив, ну, там відбір важкий, складний, і він через рік спробував ще раз, тоді вже.
Він наполегливим таким був, тобто хотів досягнути цілі.
Та, він от якщо хотів, то він обов'язково йшов до кінця і досягав завжди своєї цілі, що мені в ньому і дуже подобалось, і мені цього особисто дуже бракує.
Угу.
І коли він вже навчався на першому курсі, приїхав додому в канікули, напевно, там називається, чи може відпустка вже.
Звільнення, відпустка, як там, залежно який період часу.
Та. І от ми в загальному вчились в одній школі. Але вже от як він приїхав, будучи на першому курсі в університеті, то ми зустрілись на дні народження нашої спільної знайомої. І от,
А в школі, перепрошую, ви уваги один на одного так не зовсім ще звертали.
ну, якби звертали, ну, увагу звертали, але так, щоб дуже спілкуватись чи щось більш серйознішого, нічого.
І ще тоді іскри у вас такої кохання не виникло.
Ні, ще, напевно, тоді ні.
Дитячої навіть.
Та. А от на цьому дні народження після нього ми почали зустрічатись. Він, от пам'ятаю, як запропонував зустрічатись, я сказала так, а він каже: ти точно впевнена? Ти не передумаєш? Ну, от тоді мені було дивно, а зараз я розумію.
Він просто розумів, про які ризики говорить його професія і наскільки вам буде складно в подальшому.
Так. Ну і плюс ризики професії – це перше, а друге – відстань. Ми 6 років на відстані зустрічались. Він в Харкові, я в Дрогобичі навчалась. І тільки в 13-му році, коли я закінчила університет, в вересні ми одружилися. Місяць раніше ми в Криму розписалися. Дуже було гарно.
Доволі символічно.
Та, ну, ми були тільки двоє, тільки він і я. Без батьків, без рідних. Та, і потім так скромно, чисто символічно на березі моря з друзями відсвяткували. І от мені дуже сподобалося. Я так мріяла, планувала щось типу того зробити на 10-ту річницю весілля.
Все-таки має бути особливе, своє.
Ну, таке щось організувати. Ну, цього року було 9 років, як ми вже жонаті.
В Криму ми прожили всього-навсього 4 місяці, і далі відбулася анексія Криму. І ми переїхали в Миколаїв. Вся частина перейшла, і от багато хто з частини тоді зрадив присязі, залишився в Криму і перейшов на сторону Росії. А ті, хто вийшли з Криму, вони вже справжні герої, бо вони не зрадили присязі, вони далі стали на боротьбу, брали участь в зоні АТО з самого початку. І вже тоді, аж в Миколаєві, то вже народились перший син. Міша, звичайно, був дуже радий, що хлоп,
Захотів, напевне, синів, продовження роду.
але казав завжди, ні, в нас, напевно, буде дівчинка. Я кажу, ти чого? Мені здається, скоріше за все, хлопчик. Так і другий хлопчик, і він теж.
Імена обирали ви спільно, чи він хотів саме назвати так синів?
Ні, от він хотів Артура. Але до цих імен прийшли спільні згоди. Ну, мені чомусь Артур не подобалось. І обирали щось таке нейтральне.
Ну, щоб гарно звучало на прізвище по батькові.
Та, зійшлись на тому.
Останні спогади ваші з чоловіком, з розмов, чи, можливо, яким от ви його запам'ятаєте для себе?
Дуже турботливо. Він з усіх сил намагався нас завжди оберігати. Він от перед початком повномасштабної війни він проходив навчання в Англії. Їх з частини відправили. І він був настільки задоволений і вражений рівнем їхньої військової підготовки і в загальному їхнього військового такого життя. І ще повертаючись звідтам, він вже почав попереджувати, що щось та й насувається. А коли приїхав додому, ще вдалося так тиждень, другий побути разом, і далі він таки наполягав, щоб ми поїхали з дітьми до батьків. Він Львівську область, так.
Ну, батьків це куди саме? Угу.
Він також з нами і дуже настоював, щоб друзі наші поїхали. Також жінка з дитиною, чоловік їхній теж військовий. І,
Ну, напевно, він, можливо, навіть і знав щось конкретно, але не міг вам так донести і сказати саме.
напевно, я думаю, що, як на мене, він впевнений був, що у нас то буде неминучим. От тільки чи сьогодні, чи завтра, то вже важко було сказати. Він навіть дітей старався підготувати от вже буквально крайні дні перед наступом, що складали тривожний рюкзак, що в разі чогось треба буде бігти в підвал. От, але відправив нас додому і тому був спокійний за нас хоча б.
В той день він от зранку, вночі, перший раз він подзвонив десь біля першої ночі і сказав, що їх підняли по тривозі. А вже в четвертій ранку просто сказав, почалось.
Це було 24-го. І від 24-го він і загинув, я так розумію, це правильно, на острові Зміїний, але так операції, де він ще виконував рятувальні операції?
Вони, от як вдалося їм вилетіти з аеродрому з Миколаєва, вони де перший час евакуйовували з Одеси людей, перевозили поранених. І потім вони виконували завдання майже по всій території України. Вони перевозили різні вантажі, ну, яке завдання було таке. І от не раз було таке, що потрапляли в різні такі небезпечні ситуації, з яких думали, що вже не вийдуть, ракети летіли і перед ними, і за ними, за декілька хвилин, плюс-мінус. І знаєте, завжди вірилось, що завжди все буде добре.
Що він згадував про острів Зміїний, такий, ну, славнозвісний острів, що він розповідав вам? Бо багато зараз є там і, можна сказати, міфів, не міфів, але таких ще історій, повитих правдами, неправдами.
Він часто літав на острів Зміїний під час служби. І він завжди, ну, любив оцю прозору чисту воду, там ниряв, знімав фото, відео, як він ниряє, ловили там рапанів. Любив красу і природу. Там, ну, якихось таких міфів ніби не розказував, можливо, і сам не знав, не знаю, ну, не приходилось почути.
А як дітям ви, власне, сказали про, і самі по факту, як ви дізнались про загибель чоловіка, як опанували себе, де знайшли сили перше самі адаптуватись і потім, ясно, це вже донести дітям?
Ми от завжди були на зв'язку. Він там чи летів, він завжди знаходив можливість, час подзвонити хоча б там на декілька секунд, але вже тоді була спокійна, що все добре. А зранку 7 травня він написав, що все добре, вони йдуть будуть вилітати. Я ж з дітьми і з чоловіком татом ми поїхали старшому сину вибирати велосипед. І я обов'язково казала, треба татові скидати фотографії велосипеду, який обрати, бо щоб вибрали такий, який потрібно. І коли повідомлення до нього просто не доходили, вже було насторожено дуже. Так, до обіда час йшов, я дзвонила, намагалась додзвонитись, але відповіді не було. І вже після обіду почала шукати якісь контакти до когось з екіпажу, можливо, подзвонити. І подзвонила я потім також до одного льотчика. Він вже мені повідомив, Але сказали, що хтось там вижив.
Зжевріла надія, що це саме він. А як довго вони знали, що це не він вижив?
Нас, в принципі, зразу казали, що він загинув. Але ж нікого з наших там ще не було. Я кажу, ну звідки ви можете знати, що саме він? Їх довший час не могли забрати звідти. Просто там така дуже болотиста місцевість і не могли добратися. А забрали десь на третій день, і потім вже в морзі то співробітники впізнавали.
Тіло було, напевно, дуже важко.
Ну, впізнати можна було, так. Але просто уявити і під сонцем, і вона була, така місцевість, що
Тоді опанували себе, взяли в руки, певне,
діти зразу, в той же день.
було багато запитань, чому тато не відповідає, не виходить на зв'язок.
Ні, в той же день вони почули мою розмову по телефоні, і побачили емоції, і все. То старший син зразу побіг в сльозах. Ну, молодший так не розуміє, напевно, він коли хоче, поплаче. А так просто каже, що він дуже скучає за татом, що йому скучно без тата. Хоче, щоб він повернувся. Самі досі важко і не віриться. Ми привикли, в принципі, що чоловік часто в відрядженнях, його нема вдома. І нам завжди його не хватало. От кожен приїзд з роботи був як свято. І <clears throat> я, напевно, досі чекаю. Чекаю, що прийде. Порадити можна підтримувати своїх чоловіків як тільки можна. Брати під контроль, можливо, їм щось потрібно. І якщо є можливість, то діставати все можливе і неможливе. От ми для екіпажу, я з допомогою моїх друзів, ми знайшли і прилади нічного бачення, бронежилети, одяг їздили, купляли, шукали, і продукти, само собою, різні весь час передавали.
Тому підтримка дуже важлива.
Також ви організували петицію. Скажіть, на якому етапі вона, наскільки важливо для вас, аби вона була прийнята, розглянута і було у нього це звання героя?
Мені важливо вшанувати пам'ять. Пам'ять про його подвиги, про нього. І щоб діти пам'ятали і знали, що їхній тато герой. І тому я хочу попросити кожного долучитися до збору петицій. У нас залишилось 50 днів, і кількість голосів збільшується дуже помало. З потрібних 25 тисяч ми зібрали тільки 9 тисяч. Тому ваша підтримка і допомога дуже потрібна і дуже важлива. Зараз вже дуже багато людей долучається, поширює, допомагає. І українці, друзі, і друзі з інших країн. Що я приємно здивована, що люди так перейнялися і допомагають. Але потрібно більше. І я прошу вашої допомоги.
Я думаю, що ваш голос буде почутий і обов'язково сини гордитимуться, і ви гордитиметесь своїм чоловіком, що справді він буде удостоєний, бо його подвиги і так, як він героїчно загинув, удостоєні бути званням Героя України.
Та я ще хотіла додати, що в принципі, робота льотчиків, вона дуже важка і відповідальна. І вона вимагає чималих зусиль. І не кожен може стати навіть льотчиком. І, на жаль, у нас не дуже цінують і розуміють важливість українських авіаторів. Моя думка, що вони всі герої, і весь їхній екіпаж, який загинув, вони всі заслуговують цього звання. Тому я вірю, що люди підтримують, допоможуть, і перемога буде за нами. Міші давно була мрія, він мріяв пролетіти над рідним селом, над своїм рідним будинком. Свою мрію він здійснив, правда, шкода, що за таких обставин. А саме, це і радісно, і водночас дуже сумно. Це сталося саме на 8 березня. Він зробив такий подарунок. Він пролетів, він зробив декілька кругів над селом. Люди були шоковані і сміялись, і раділи, і махали, і плакали, і ховалися. Але я рада, що він здійснив свою мрію. Я хочу ще подякувати проекту «Мій тато герой», які роблять безцінну роботу. Ви дуже потрібні кожній сім'ї, кожному з нас. Дякую вам велике.